Галікарнаський мавзолей – гробниця карійського сатрапа Мавсола, споруджена всередині IV століття до нашої ери, за наказом його дружини Артемісії в Галікарнасі, одне із семи чудес античного світу. Споруда виконана за проектом грецьких архітекторів Сатираса та Піфея Прієнського. Слово «мавзолей» стало загальною назвою для монументальних похоронних споруд. Мавсол правив у Галікарнасі протягом 24 років і за час правління вкладав величезні кошти у окрасу міста. Він одружився зі своєю сестрою Артемісією, а в 353 році до нашої ери помер. За деякими даними, будівництво своєї майбутньої гробниці Мавсол планував ще за життя, щоб вона стала гідною окрасою столиці, але документальних підтверджень цього немає. Після смерті Мавсола в 353 році до нашої ери його дружина Артемісія найняла найкращих скульпторів і архітекторів задля будівництва гробниці Мавсола. Споруду було названо Мавзолеєм на ім'я царя. Артемісія почала зводити гробницю Мавсолу, але померла у 350 році до нашої ери, коли будівництво ще не було завершено, а урни з попелом Мавсола та Артемісії були поміщені в ще не закінчену гробницю. Більшість відомостей про мавзолей, які мають сучасні дослідники, почерпнута з праць римського історика Плінія Старшого. Архітектура мавзолею була нехарактерною для грецької архітектури того часу. Якщо класичні еллінські храми прямокутні і їх висота не перевищувала довжину фасаду, то мавзолей у Галікарнасі був майже квадратним – 33 на 39 метрів, а його висота близько 45 метрів. У верхній частині мавзолею, висотою приблизно за третину від загальної висоти будівлі, розташовувалося 36 тонких колон, по 10 на кожну сторону. Між кожною парою колон стояла статуя. Дах, який складав більшу частину останньої третини висоти, мав пірамідальну форму, а на самій вершині мавзолею височило чотири масивних коні, що тягли колісницю, на якій знаходилися величні статуї Мавсола та Артемісії. Мавзолей багато років височив над містом Галікарнас. Він залишався незайманим, коли місто впало перед Олександром Македонським у 334 році до нашої ери і не постраждав після нападів піратів у 62 та 58 роках до нашої ери. Він стояв над руїнами міста 16 століть. Після серії землетрусів зруйнувалися колони, а бронзова колісниця звалилася на землю. У 15 столітті Галікарнас був завойований орденом госпітальєрів, які збудували у місті замок Святого Петра. У 1522 році чутки про загальне турецьке вторгнення змусили госпітальєрів знову зміцнити замок у Галікарнасі, і більша частина гробниці, що залишалася, була зруйнована і використана для укріплення замку.
Є відомості, що перед тим як переробити більшу частину скульптур мавзолею для будівництва, госпітальєри кілька кращих скульптур встановили в залах замку, де вони пробули 3 століття. Фрагменти мавзолею із полірованого мрамору можна побачити там і сьогодні. У багатьох історіях мавзолею можна знайти легенду про те, що під час фортифікаційних робіт загін лицарів зайшов у основу гробниці та виявив кімнату з великою труною. Вирішивши, що сьогодні вже пізно, лицарі повернулися наступного ранку і виявили, що скарби, які могли зберегтися в кімнаті, були пограбовані, а тіла Мавсола та Артемісії теж безвісті зникли. Дослідження, проведені археологами у 1960-х роках, показують, що задовго до появи лицарів невідомі грабіжники викопали тунель під кімнатою у гробниці, викравши її вміст. Щодо відсутності тіл Мавсола та Артемісії, згідно з наявними даними, вони були кремовані, а в могильну камеру були поміщені лише урни з їх попелом. Ну і по традиції ставте лайки, пишіть коментарі, якщо ви не підписані на канал, то підпишіться. Він одружився зі своєю сестрою Артемісією. Інцест – діло сімейне.